Доброго здоров'я! В ефірі програма GoPro на Першому західному. Наш сьогоднішній гість, мій товариш Богдан Тихолоз, директор Дому Франка. Ну, як колись музею Франка, так буде комусь зрозуміліше. Але дім і музей – це трошки інше. Філософія трохи інша. Богдане, ну, розкажіть, у нас така задача спробувати людей переконати ходити до вас додому.
<laughs> Прекрасно. Прекрасний початок. Добрий день добрим людям. Слава Україні. Дякую за запрошення. Справді, ми з командою музею розуміємо, що саме слово музей, воно обросло трошки мохом стереотипів. Знаєте, перший образ, який виникає, це якісь суворі цьоці, рідше дяді, так, які можуть так пальчиком зробити і казати: ай-яй-яй, цього не можна робити, тут не сідати, не ставати, руками не чіпати, і взагалі виникає бажання чим скорше піти.
Тут не сідати, тут не стояти.
І перший ключовий стереотип, який ми спільно мусимо руйнувати, не тільки наша команда, але я думаю, що вся галузь українського музейництва, це стереотип, що музеї – це такі дуже-дуже занудні місця і місця, куди ти приходиш раз в житті. Тобто, в мене, коли я тільки прийшов на посаду директора, був один із основних викликів, коли я запрошував людей, приходь в музей, поговоримо, так, може, щось спільно зробимо. Вони казали, та я вже там був, так, мене, коли я був там школярем, туди вже приводили.
Галочка напроти є.
Так, і тому той перший виклик, з яким ми спільно з командою пробували давати раду, це перетворити місце одноразового відвідування, куди приходять раз в житті, на місце для багаторазового відвідування. А куди ми приходимо щодня? Ми приходимо додому. Чого ми туди приходимо? Не тільки тому, що ми там прописані. Ну, сучасний час такий, що не конче і прописані, так? Тому що ми там почуваємося добре. Тому що це наш дім, рідний дім, тому що там ті, кого ми любимо, тому що ми там почуваємося вільними людьми, ми там творчі, ми там відпочиваємо, ми там інколи працюємо, зараз багато хто дистанційно працює. Коротше, і для нас дім Франка, саме тому дім не тільки тому, що він дім для Івана Франка, чи дім для його дружини, дім для його родини. Це дім, який має бути домом і для команди музейних працівників, тому що вони туди щодня ходять, вони там не просто гроші заробляють, перепрошую, так, тим паче гроші такі собі, не аж такі.
Не будемо про неприємне, я маю про погане не буде.
Так, не будемо про гроші, а тому що вони, ну, так,
Якби були великі гроші, ми б про це поговорили.
але передусім домом для відвідувачів він також мусить бути. Вони повинні там почуватися вдома. І, власне, це головна амбіція Дому Франка – бути не просто музеєм, публічним простором, інституцією культури, а місцем, де тобі добре. До речі, дім – це не тільки дім, а ще й сад, про який теж можна поговорити.
Засад, хто до вас ходить?
Ходять до нас, дякувати Богу, тисячі людей.
Більш від того, мушу сказати, що ми вийшли за показниками відвідування на докарантинні показники. І попри воєнні виклики, ми дедалі більше відчуваємо інтерес до того, що ми робимо. Більш від того, сформована спільнота людей, які ходять до нас практично на все, що ми робимо. Тобто є вже така якась постійна спільнота.
Угу.
І справді ми таки є музеєм багаторазового відвідування.
Це приємно.
Коли говорити про нашу цільову аудиторію, вона, як каже один прекрасний український видавець Іван Малкович, від 2 до 102.
Угу.
Тому це і сеньори, пенсіонери.
Діти ходять. Я розумію, що вони самі то, але ну, от є якісь там, є та традиція там раз побувати, як ви кажете, але що там зі школи беруть і йдуть.
Діти ходять. Діти ходять.
Якщо є.
Це добра насправді традиція, в цьому немає геть нічого поганого, я про це зараз скажу.
Абсолютно, ну це.
До нас ходять ті діти, які годні ходити, а декого носять, бо часом і приходять з немовлятами, які ще на руках. Це діти садочкові, дошкільнята, які приходять до нас, наприклад, на наші екскурсії з Лисом Микитою.
Угу.
Або в нас є така екскурсія-гра «Казкосвіт» Івана Франка, де вони самі можуть перевтілитися в різних персонажів, тваринок, там з рібки, наприклад, повитягати. Я, до речі, якось був рібкою. От я виконував функцію рібки, тут є що тягнути, так? Ходять старші діти шкільного віку, звичайно, і ті вже такі вже не зовсім діти, юнаки, підлітки, до речі, дуже складна насправді аудиторія, які також до нас приходять в складі як організованих груп, тобто разом з класом, чи групою вже студентською потім пізніше, чи у складі сімей, так, є родинне відвідування, це теж дуже класно.
Але мушу запитатися все-таки, скільки коштує?
В нас є тарифи на сайті, <laughs> так, чинні завжди можна подивитися.
Ну, але
І зараз вартість вхідного квитка у нас пільгова 50 гривень, повна вартість 100 гривень. І, окрім того, окремо оплачується екскурсія. Про це також ви можете подивитися, бо в нас екскурсій хмара різних, зокрема і театралізованих, і на них там особливі теж тарифи. Найдиректорська є, до речі, нічна директорська екскурсія.
можна замовити для директора Дому Франка на ніч. Прекрасно, прекрасно.
Можна замовити, але тільки до комендантської години.
<laughs> Я зрозумів. І щоб жінка знала, правильно, пані Наталя?
Обов'язково, та я інформую завжди.
Так, за дерева. Переговорили перед ефіром, маєш гризоту, магнолія сторічна. Розкажи трохи про неї і що ся стало.
В нас є довкола музею прекрасний сад. До речі, Іван Франко, коли будувався там на Софіївці, ще хати не було, а він же садив дерева і кущі. Бо йому дуже хотілося, щоб там був такий собі райочок. Ну, зрештою, який сенс так будувати собі окрему хату, щоб там не було де, не знаю, смикнути порічку з куща, чи зібрати власні грушки чи ябка там і до якоїсь суші, до узвару, чи просто посидіти поміж тими кущами і деревами в затінку із друзями.
Тобто там є посаджені ним.
Є дерева і кущі, ми знаємо, які саме, які були там посаджені. На жаль, з-поміж тих дерев, які садив Іван Франко, до нашого часу дожила тільки груша. Увага, не магнолія, груша. Це така наша спільна бабця, яку ми спільно рятували від численних болячок, бо вона їх трохи назбирала за життя.
А який сорт?
Груша звичайна, сорт дуже звичайний, але оті звичайні вони найбільш моцні. Тобто ця груша посаджена, увага, очевидно, навесні 1902 року.
Це реально дуже цікава і стара груша, і львівські художники малювали її портрети, потім був аукціон, назбирали грошей, клали хмару грошей в ту грушу, щоб вона росла. Коли перший раз до мене прийшли дівчата наші і сказали: Богдане, треба там ікс тисяч на грушу. Я сказав: слухайте, та то грушевий сад, не можемо стільки одне дерево дати. Але ми про магнолію. Магнолію садив не Іван Франко, а його сусід, дуже цікавий чоловік Антоній Увєра, поляк з роду, який купив сусідню ділянку і там посадив багато різних теж дерев і кущів, але приблизно 100 років тому, всередині 20-х років, там була посаджена красуня магнолія з таким пишним рожевим квітом. Цього року нам мороз трохи надзвичайно нашкодив, бо вона так 2-3 тижні росте, цвіте і тішить усіх своєю красою. Ну, але нічого.
І приходять люди, які вже звикли ходити, я так розумію, біля неї фоткатися, так?
Я б сказав так, магнолія має свою цільову аудиторію, і навіть ті люди, які ніколи не мали інших приводів зайти до музею, коли вони проходять чи навіть проїздять автом повз музей, вони зазвичай просто засліплені цією красою і дуже хочуть відвідати.
Тішитися.
Між іншим, фото з магнолією безкоштовне, але для того, щоб прийти в музей, тут пасує оплатити вхідний квиток. Тому вона нам теж допомагає заробляти на популяризацію постаті Івана Франка і його родини.
Цікавий симбіоз. Але я так розумію, що так з грушки можна ще було взяти якісь там, щепи.
Щепи.
О, ну, той.
Та, а як же, можна так, але ми теж з нею дуже делікатно поводимося і тако обчимхати її геть чисто не можемо. Ми її недавно...
А скільки грушка живе?
Грушки, кажуть фахівці, які тим займаються професійно, кажуть, що може жити і 300 років. Але таке буває дуже рідко, тому що груша – це дерево, яке цілий час віддає. І вона родить і змучується від того, що вона всіх.
Але, тобто вона ще родить, так?
Вона родить, вона цвіте, ну коли цвіте, тоді і родить. От подивимося, як то буде цього року з тим морозом передчасним.
Ну,
Ну, ще не цвіла.
так. Як музей як арт, чи там, музей як арт-простір, як ви використовуєте? Рекламуй.
Почнемо з того, що кожен музей – це дім муз. А отже, це музи такі гарні, молоді, вродливі дівчата, які є покровительками різних видів мистецтв, ну і деяких наук.
Ну, логічно.
І тому, власне, наша музейна філософія, що так, в нас в центрі Франко, але Франко цікавився не тільки сам собою, він цікавився мистецтвом, цікавився культурою, і його дім також був місцем, куди приходили різні митці. Наприклад, один із найбільш знакових львівських митців, феноменально продуктивний, так само, як Іван Франко, і теж Іван, але Труш, був частим гостем дому Франка. А, до речі, Іван Франко приходив до його вілли. Там тепер теж музей. І є знимка, фотографія Івана Франка, який сидить під деревом у саду Івана Труша.
Вони товаришували, а ви товаришуєте з вілла з домом Франко?
Ми дружимо домами, дружимо віллами.
<laughs> Дружимо домами, це прекрасна галицька традиція.
І той ще один дім.
Їм би було приємно.
Та, ще один дім, з яким ми дружимо, це Львівська національна академія мистецтв. І врешті, і спілка художників, і низка інших артистичних осередків. Наприклад, Я галерея Павла Гудімова, ЗАК галерея. Ми з усіма, відверто кажучи, в дуже гарних взаєминах. Ми ходимо до них на виставки, вони приходять до нас. І львівські художники мають чудесний простір у нас у, власне, віллі у Вєри.
В домі муз, як ми його називаємо, чи палаці муз. Це, увага, не меморіальна вілла Франка. Якщо ви думали, що у нас лише один будинок, то насправді ви глибоко помилялися, тому що музей Франка – це музейний комплекс. У нас є така більша хата, де зараз ми, на жаль, у зв'язку з воєнними діями і загрозою, з ризиками, ми змушені були демонтувати основну експозицію, але ми це перетворили на відкритий арт-простір. І в нас фактично там десятки виставок відбуваються, інколи 2-3 виставки паралельно. Ну і окрім, власне, виставок мистецтв зображальних, графіка, там, малярство, скульптура, ми також працюємо активно з театрами, з кіно, з музикою, тобто всі музи до нас заходять.
Тобто там, от що таке співпрацюєте? Відбуваються концерти, зустрічі з якимись артистами. Як це? Давай.
Дуже слушне питання.
І запросимо людей, і запросимо артистів, щоб теж до вас приходили там.
Мені дуже сподобалося запитання, тому що інколи співпрацюємо, це означає підписали меморандум. Так?
Ну, так.
Меморандум про співпрацю, і часто той меморандум вмирає там, де він підписаний. Якраз навпаки, у нашому випадку ми меморандуми часом нагадаємося, що треба підписати після того, як ми щось спільно зробимо. Отже, ця співпраця буває дуже різна. По-перше, музей є локацією, де відбуваються різні мистецькі події, як у приміщеннях, так і просто неба. Маємо прекрасну галявину під грушкою, яка створена просто, щоб в інтер'єрі природи, серед дерев, там, де пташки співають, білочки бігають, там прямо під час концертів відбувалося щось справді.
Можу запитатися, точно є білочки?
Білочки гарантую. Скинемо відео, де білочка зараз навіть на ту магнолію для інспекції полізла, перевірити, чи там все гаразд.
Супер, супер, супер.
Так от, і крім того, є події, які відбуваються не на нашій локації, але які є продуктами нашої співпраці з театрами. Скажімо, ціла низка вистав у львівських театрах, зокрема у театрі Леся Курбаса, «Перехресні стежки», Захар Беркут, так, «Легенда про вічне життя» – це вистави за творами Івана Франка, які всі були народжені в діалозі з музеєм. Деякі є просто продуктами музею, тому що ми мали гранти, які ми реалізували. «Легенда про вічне життя» – це, грубо кажучи, за наші музейні гроші поставили виставу, і тепер вона йде в репертуарі. З театром Заньковецької, прекрасним, чудесним львівським театром працюємо. Зараз «Камінний господар», свіжа вистава. Коли ви приходите в театр, в фоє, в хол, вас зустрічає фотокопія знимки Лесі Українки з наших фондів. Тобто, а сьогодні, до речі, будемо обговорювати цю виставу в Домі Франка. Це дуже тісна співпраця, всього не розкажеш.
Це, ну, <laughs> ніяк. То треба туди прийти.
Правильно, так, звичайно.
Треба прийти. Ми спеціально не все розказуємо, щоб прийти.
Так, і ми розкажемо. Так.
Богдане, а театралізовані екскурсії, що це? Рібка? Ну,
О, це наша фішка. Я за рібку вже казав, страшити людей не буду. Ідея полягає в чому? Що таке театр? Театр – це місце, де перед нами оживають якісь образи. Оживають в натурі, так би мовити. Тобто не тільки в нашій уяві, а ми можемо побачити. І в нас виникла з командою ідея, що як чудово, якби ми не просто розказували, що це дім, у якому жив Франко своєю сім'єю, тут він написав Мойсей, і тут він на цьому ліжку вмер, умовно кажучи. Це дуже надихає. От. Але краще хай сам Франко з дружиною зустрінуть на порозі, скажуть: о, дорогі гості, заходьте до нас, ми розкажемо, як ми цю ділянку купували, як дім будували.
І чим ми тут, власне, займаємося. Це дає ефект присутності. І від того часу, як ми вже багато років минуло, як ми запровадили ці театралізовані екскурсії, у нас є цілий пакет послуг, чи ми кажемо екскурсійне меню, де можна зустрітися з Іваном Франком і його дружиною Ольгою. Це візит до Франків. Франчата про тата. Двоє франкових дітей, Петро і Анна, розказують про те, як вони росли у батьківському домі. Є екскурсія, яка розповідає про маму і доню і їхні непрості стосунки. Є Лис Микита, костюмована екскурсія, теж театралізована, яка, власне, запрошує дітей стати співтворцями франкової казки у просторі його дому і у просторі його ось цього, власне, житла і саду і так далі. Коротше кажучи, ми побачили, що інтерес до театралізованих екскурсій настільки високий, що вони приваблюють відвідувачів багато разів. Те, з чого ми, власне, починали. І ті, хто побачив одну, обов'язково хоче прийти ще раз. А щодо наших працівників, бо вони виконують ці ролі, власне, всіх цих персонажів, які ми говорили, історичних осіб врешті, дуже часто питають, чи вони є професійними акторами. Дехто має професійну освіту, дехто аматор, але вони вже так професіоналізувалися, що боюся, щоб їх не викрали або не перекупили львівські театри.
Зараз, ну, сучасні технології, цифровізація присутня, тому що, ну, так час диктує, воно як у вас відбувається цей напрямок?
Ну, скажу так, якщо тебе немає в цифрі, то велике питання, чи ти взагалі існуєш сьогодні. І фактично так, ми це розуміємо.
Ой, на жаль, так.
Крім того, ми розуміємо чудово всі ті ризики, які створює для нас сучасна історична доба. І, зокрема, ворог, так, російські агресори, які просто нищать не тільки наших людей, наші міста, але й об'єкти культурної спадщини. І цифровізація – це спосіб врятувати і зберегти цю спадщину для нащадків. Ми зреалізували цілу низку проєктів, зокрема за підтримки Українського культурного фонду, з різними назвами: «Франкодата», відкритий цифровий музей, «Весь Франко», де ми оцифрували прижиттєві видання Франка. І далі продовжуємо цю роботу в штатному режимі. Йдеться про те, що ми переводимо в цифру різні наші експонати, передусім найцінніші. Меморіальні речі Івана Франка, була виставка відреставрованих і оцифрованих експонатів, яка називалась «Врятовані». Це просто речі, які інакше б загинули. Якби ми за них не взялися, не відреставрували, не оцифрували, невідомо, скільки б вони ще прожили. Також ми книжки Франкові оцифровуємо. Вони всі, до речі, на нашому сайті. Ми люди скромні, як ви зрозуміли. Так, ми цілий час тут розказуємо, наскільки ми скромні. Спільно з Олегом.
Абсолютно.
Дуже дякую.
Це той час, якраз, що треба бути максимально скромним, продовжуй.
Максимально. З максимальною скромністю ми назвали свій проєкт «Весь Франко». Франко – це колосально продуктивний чоловік. Він за свого життя, ми думали, що видав понад 200 власних книжок з власним прізвищем, як автор, редактор, перекладач. А коли ми заходили в проєкт, ми думали, що їх 200.
А коли виходили, то виявилося, що їх 300 з лишком, там 350 майже видань.
І ще не вечір.
І це фантастичний доробок, насправді. Ми це все оцифровуємо, викладаємо на нашому сайті Дім Франка Львів UA, розділ колекція, про життєві видання, будь ласка. Тобто це питання нашого національного, громадянського і професійного обов'язку, бо інакше, якщо ми не поділимося з цілим світом оцією спадщиною Івана Франка, то тільки ми самі будемо знати зі шкільних підручників про його велич.
Скажімо так, будемо завершувати. Цікавить мене, от тебе ще дивує Франко, і чи є от про спадщину і так далі, ми маємо чим не бути скромним з Франком?
Угу.
Бо він все-таки не є визнаним до кінця, так, як би хотілося. Ну, це довгий шлях.
Чудове, дуже мудре і практичне запитання. У Франка є така формула «повеличатися перед світом». Сам він був людиною достатньо стриманою і скромною в тому сенсі, що там не кричав на всіх площах, що він найбільший геній всього людства, і навпаки казав: «Я не геній, синку милий». Але він знав, що бути надміру скромними, ховатися в затінку, в якомусь тихому куточку, це означає, що тебе не помітять і ти не будеш впливати на життя. А він хотів впливати на життя. І от коли він казав про видатних своїх сучасників, причому, до речі, молодших, про Василя Стефаника, Лесю Українку, Ольгу Кобилянську, Михайла Коцюбинського, Труша і так далі, він казав, що ними ми можемо повеличатися перед світом. Ми можемо величатися Франком перед світом, але повинні дати чіткі аргументи. Сьогодні історія про Франка – це історія про нашу ідентичність, про те, що бути українцем, бути успішним європейцем, бути людиною, інтегрованою в світову культуру, розмовляти багатьма мовами на рівних, бути настільки мотивованим, що втілювати це в справи, а не тільки в слова, і користуватися вічним франковим гаслом «не ридать, а добувати». Оце означає бути послідовником Франка і величатися ним перед світом.
Ну, кращого закінчення в мене давно не було на ефірі. Дякую, Богдане, за розмову.
Дякую щиро.